Сьогодні вихідний і тупо всі валять автостопом.
Kurwa jego mać. No to niech kurwa zrobi to jak ma być.
Підеш, бля, ти в Європі, бля.
Pierdalaj, kur... Do chuja wafla, kurwa, skręt.
Але що робити, не їхати ж додому. Тільки поміряв, сразу же беру. Нам додому сорок кілометрів, автобуси не їздять. Всім привіт, мене звати Андрій Ковалишин і ви дивитесь мій влог. Зараз ми знаходимося в Польщі на заробітках. І сьогодні падав дощ, і в нас вихідний, ми ягоду збираємо. А коли падає дощ, не можна ягоду збирати, і у нас сьогодні вихідний. І, звісно, ми не будемо сидіти вдома, ми от вже стоїмо на дорозі, лапаємо машини і їдемо в місто. Взагалі, по плану ми хочемо заїхати зараз в місто Звіржині, там прикольно має бути. Зі Звіржинця теж поїхати автостопом в Замость і там погуляти, там вже є офігенні торгові центри, всі покупляти всякі речі. Лапаємо машини, стоїмо, подивимося, що з того вийде. Лапаємо машини вже більше ніж півгодини. Може, всі дивляться на його гусовську морду і ніхто йому не хоче ставати, розумієте? Лапали машини. Зупинилась машина, а і тут теж підібрали наших ще одних українців.
To wy gdzie na borówce może tutaj?
<laughs>
Borówkę zbieracie tutaj może? Jak tam w tym roku? W tym roku słabo było.
Єсть, єсть урожай.
Co?
Зупинилась нам машина, ми сідаємо, там вже два українці наших, типу, сидять, і він теж їх підвозить. Підвіз він буквально, скільки він підвіз? З два кілометри. Потім розвернувся, поїхав в іншу сторону, нас висадив, бо йому було в іншу сторону. Ми вийшли, нас вже тепер четверо було, а ще перед нами троє, а перед тими трьома ще четверо. Коротше, сьогодні вихідний і тупо всі валять автостопом їхати. Ні, давай ти пиняєш, поки не зупиниш. Вже лапає машину, я не знаю, може дві години десь. Що, як ти, що скажеш, Буче?
Pizda.
Я тільки сіли в машину і сразу дощ почав такий сильний падати. Якраз повезло нам. А.
Ja u mnie taka pracownica już robi sześć lat. Kupiłem jej samochód, znaczy kupiliśmy, no ona sobie kupiła tam i był ładny samochód. Szaran.
Volkswagen Sharan, так?
Szaran.
Так.
Ona tam jeździ do Polski z towarem.
Ага.
Teraz przyjechała, kurwa jego mać. Ja popatrzyłem, mówię, Julka, co ty zrobiłaś tego samochodu? A mówi, granica, mówi, te gadasz, kurwa. Bierze śrubokręt, kurwa, i drze, tu, tu, pół bdziera, pół kurwa dziur narobił. A ja go chuja, mówię, powiesił, kurwa. On szuka papierosy, mój to znalazł, no nie znalazł, no to niech kurwa zrobi to jak ma być.
А. Заїхали ми в Звіржинець, так як ми я й хотів ізначально. Тут мають бути прикольно десь озеро. От дійшли ми вже, коротше, до озера. Волейбол грають.
Нічого цікавого в тому Звіржинцю нема. Треба їхати в Замость, бо в нас дуже мало часу. Домики тут такі прикольні. Видно, що Європа. Все так гарненько, чистенько. Сюди бруківочка собі йдеш, бля, ти в Європі, бля, розумієш? Гусь в Європі пустили, розумієш?
Ебать ты дура, сука.
Що ти будеш мамі потім казати, як вона побачить, як ти матюкаєшся.
Твоя мама буде дивитись? Твоя?
Знайшли вже автобусну станцію, запитали, скільки коштує автобус до Замостя. І до Замостя автобус коштує шість злотих. Йдемо ще пройдемося, подивимося, може щось буде цікаве знайдемо. Будемо йти назад, зайдемо, я ж там бачив якийсь магазинчик один, може щось там цікаве є. І далі будемо їхати в Замость, там ж воно туристське. О, диви, який магазин здоровий. Ти нічого цікавого, нічого цікавого, все, йдемо туди зараз.
Давай фонтан. Дура.
Оба фонтан. І фонтанчик можна ще. Оба, вже цікаво, щось поняв, а ти розкажеш, нічого цікавого, нічого цікавого. Там гусь каже, нічого цікавого, нічого цікавого.
Да на, да нахуй, дичь ебана.
Покажи, який ти вихований культурний гусь.
Ти як ти, блядь, дікай.
Замудиш мені зараз тут фотку, оба фонтанчик тут. А тут прикольно. О. Кафешка якась, я так поняв, да? Прикольно тут. Такий басейн. О, кажу басейн. Фонтан.
Та нема часу.
Та є час, я встигаю на автобус, на автобусі поїду.
Давай.
Скільки вони коштують? Е, лоді це, це морозиво. Може пошукай пельмені, може є. Купив собі таку піцу, коротше, бо ха хавати.
Автобус двадцять по, десять хвилин.
двадцять по, потім наступний за десять. Хавати хочу капець.
Сука, ні.
Яка офігенна піца. Що ти хочеш сказати?
Да рухайся, бо не встигаємо.
Ти що рухайся часу, що нормально.
Дебіл, автобус три двадцять.
Цілий день. Ти хочеш три двадцять, ти хочеш... Ти хочеш встигнути автобус на три двадцять чи на три п'ятдесят, дура? Що ось так, шукаєш собі польські труси? Погуляли ми вже по Звіржинцю і йдемо на дорогу, вийшли, будемо зараз лапати машини і їхати в Замость. Зараз четверта година, у нас взагалі часу дуже мало. Але що робити, не їхати ж додому в такий час. Так що їдемо в Замость, там місто вже в три-чотири рази більше, там вже є торгові центри, там вже всякі магазини. Будемо щось купляти, будем, якщо буде щось нормальне, звісно, але я думаю, що там буде щось нормальне. Так що вот, от зліва гуска йде, вот така дорога, коротше.
Зараз в'їбу, сука, дичь.
Угамані таланти, чуєш ти, бродяга.
Хуйло єбане.
Прикол, ти що зразу фоткаєш? Е, в, в Замості є їх?
Tak, do Zamościa jadę.
О, файно.
A gdzie na jaka ulica?
Е, ми хочемо галерея, там шопінг.
Aha, na zakupy?
Так. Перший раз на такому самоходу. Файно, супер.
Що, будете задоволений?
Конечно.
Kurwa! No weź mnie nie rozpierdalaj, kur... Do chuja wafla, kurwa, skręt. Dostanie zaraz jebana suczko. Kur.
Приїхали ми вже в Замость. Все, дякуємо.
Ach, nie ma za co, trzymajcie się panowie. Pomału, po spokojnie schodźcie na dół.
Давай. Нормально. Що, що?
No, no,
Довольний? Фура така, перший раз на такій фурі здорові їхав, вообще офігенно прокатались. Що скажеш?
Жоп.
Диви, якийсь парк сразу. Застрягли в магазині з кросами. Я отакі зараз поміряю собі. Оці мені подобаються офігенні.
Знам, що буде жопа.
сто сімдесят злотих. Скільки то буде помножено на сім?
Це буде штука з чимось.
Буде штука з чимось. Офігенні кроси зараз поміряю. Тут вже сидимо десь хвилин сорок, напевно. Добрались до нашого пункту призначення. Коротше, такий торговий центр, Тверська називається, чак прям по-любому тут щось купимо, хоча б якусь одну річ. Що не, гусак? Тільки що заходили в Льюіс, Лі Купер, Puma, Reebok, Adidas, Nike, чотири F, ціни там вообще нормальні, такі, що просто unbelievable. Тотальна випендрёж, знижка до сімдесяти відсотків. Нью-Йоркер. Зараз ми перевіримо, наскільки це правда. Бля, магазин такий здоровий, коротше. Шукаємо чоловічий відділ. Чи нічого там не було нормального. Блін, пише мінус сімдесят відсотків, а ціни такі, що просто жопа. Пише ще одне, мінус вісімдесят відсотків. Йдемо сюди, подивимося, пише мінус вісімдесят відсотків. Щось, коротше, спочатку я такий радий був, що щось знайшли, зайшли сюди, а тепер щось я розстроюсь. Зараз лазимо в магазині ейч енд ем, тут взагалі людей нема. Тупо пустий магазин, я не знаю що. Така курточка, ой, парка, така скільки вона коштує? двісті двадцять дев'ять злотих, множте, коротше, на сім. Кофточка така скільки? вісімдесят злотих, множ на сім, п'ятсот шістдесят гривень, go away. Така сорок злотих, двісті вісімдесят, множ на сім. Понабирали. Який це магазин? Резерват? В Резерваті нормальні знижки тут. Понабирали. Беру цю кофту. Тільки поміряв, сразу же беру. Міряю другу кофту і думаю, що тут дві кофти брати чи що. Це теж мені так сподобалось. Стоїмо на касі. Беру дві кофти і одні шорти. Чи на вулиці вже тупо темно. Нам додому шістдесят кілометрів. Автобус вже, походу, не їздить. Завтра зранку треба бути вдома, бо тому що треба на роботу. Якщо не виходиш на роботу, штраф сто п'ятдесят злотих. А гусь шукає по всьому центру, де він бачив рюкзак Пума за сімдесят злотих. То по-любому заїдемо. Ну, коротше, напиши зараз, типу, якщо нас не буде вечором, то скажеш, що нам фігово. Скажи, ми хай ключі поставив під балкончиком. Якщо що, типу, ми собі вночі відкриємо і все.
Під яким балкончик?
Все, вам покажи, покажи сумку, коротше. Купив собі бучу сумку. Рібок, типу, оригінальна за шістдесят злотих.
Все, в мене тепер ті всі кульки наші. Все тепер запихай в ту сумку, бо тому що моя вся забита. Йдемо на автобусну станцію, запитались, де вона є. Якщо автобуси вже не їздять, будемо йти на трасу і там лапати машини. Надіємося, що нормально доїдемо, нормально встигнемо. Місто вже засинає. Почав падати маленький дощ. Ми йдемо на автобусну станцію з надією, що автобуси до нас, до нас ще їдуть. Ну як до нас? Е, їдемо в то місто віз- автобусом. Від того міста нам ще їхати десять кілометрів до нашого дому. Ну але то ж фігня. То ж можна на крайняк пішки зайти.
Ja tam nie, nie jestem taki zły człowiek, tylko po prostu mi chodzi o historię, nie? Tak i, i tyle, nie?
Е, Будемо автостопом, нам утро на роботу треба.
No w Józefowie, tak?
Тут в Луково там.
Józefów, to koło Zwierzyńca chyba Józefów jest, tak? Dobrze mówię?
Так, Звіздінець там далі. Тут нема.
I co teraz będziecie robić?
Да, автостопом будемо їхати. У нас нема вибору.
Tak cię kurde, wezmą cię w nocy autostopem, chyba sobie je- jaja robisz. <laughs> Dosyć.
Ну, давай запитайся, чи авт- автобуси в Юзефов є? Може запитаємо. Чекай. Е, есть автобуси в Юзефов ще є?
Nie?
Автобус в Юзефов.
Nie ma.
Нема. Це просто жопа. Останній автобус, який їхав вообще не в Юзефов, куди нам треба, вообще в любе місце. В любе місто. В восьмій годині останній автобус. Чувака запитали, чувак каже, можете в мене переночувати за двадцять злотих з кожного. <laughs> Ми такі, ні, ні, типу, не надо, нам завтра на роботу будемо їхати автостопом. Та каже, та ви що смієтесь, типу, автостопом вообще ніхто не стане. Каже, ви що прикалуєтесь, каже. Ну у нас просто немає чого вибору, нам на роботу завтра треба. <laughs> Буча мені каже, що я перестрашений, та мені взагалі пофіг. Кебаб такий. Зараз щось ми собі тут з- захаваємо. Замовили собі кебаб меню. Мірінда, картошка і кебаб за п'ятнадцять злотих, то сто гривень. Як тобі кебаб, фараон?
Нормально.
Кебаб просто офігенний, дуже смачний, тут просто дохеріще м'ясо. Кебаб фараон в Замості хороший, одобряю. Дякуємо, до відзення. Все, газуємо додому, блін. Блін, хоч би ми нормально заїхали. Коротше, ну просто подивіться. Місто пусте. Нам додому сорок кілометрів, автобуси не їздять. Все, ми вже за містом. Далі лапаємо машини. І, звісно, нам ще ніхто тільки що... І, звісно, нам ще ніхто не зупинився. Але у нас не покидає надія. І ми оглядаємося назад з надією, що там їде машина. Піднімаємо руку з надією, що вона зупиниться. У нас немає нічого виходу. Машини тут їздять рідко.
Угу.
Bo oni od razu też...
О, остановитесь здесь, ми тут мешкаємо.
Tu gdzieś, tak?
Так, тут.
Okej.
Все, bardzo dziękuję.
Nie ma problemu. Trzymajcie się.
Dziękuję.
I powodzenia, chłopaki.
Все, до widzenia. Нам просто по-конськи фартануло.
Що ти йому сказав? Файна музика, він закинув?
Він їхав п'ятнадцять кілометрів, нам треба було тридцять. Я з ним там поговорив, і він нас закинув, коротше, до самого дому. Типу, він запитав, скільки вам там треба ще їхати. Я кажу, типу, що десь кілометрів п'ятнадцять-двадцять. Він каже, я вас, типу, закину, бо вже машин нема, ніфіга нема.
Ми тільки приїхали, на сьогодні вихідний.
Ромко, як тут вдома? Що все було? Розказуй, які були якісь происшествия?
Чуєш?
Та не було, все спокійно. Все спокійно? Так. Ми приїхали і треба вже лягати спати зразу, бо тому що завтра в сьомій ранку вставати. Путешествие удалось. Офігенно просто з тим чуваком, що нас завіз останній раз підсів. На, на двадцять, на двадцять п'ять кілометрів більше проїхав, просто нас підкинув. Десь може двадцять п'ять кілометрів приблизно. Зараз і Ірка, то наш раб.
Алло.
Вона вже там теж з нами працювала, але вже поїхала додому. І вона скучає за тим рабством. О, Ірка, привіт.
Що ти, що ти там знімаєш?